Боже, сидить тут з твоїми телефонами в навушниках, свої тіктоки кончені сидить, блядь, блядь.
Перепрошую, а ми будемо зупинятись біля якогось АТБ?
Доживем, побачимо. О, хто там, хто там? Алло? Так, кохана, так. Я слухаю, молодець. Зроблю, звичайно, та. Сьогодні все буде добре. Що, ти там весь час то далі дивишся?
Та я дивлюсь тіктоки Zesen Trans.
А що воно таке?
Та подивись.
О, дає мужик, молодець. О. Алло, Сірий?
Може, ми вже будемо їхати?
Та? Помаленьку, все добре, а ти як там? Перепрошую, пані, все буде добре, не спішіть. А? А ти що?
Дуже хороший перевізник.
Ти бачив ті ток-токи, хуйоки? Це просто капець, бля. Там молоді хуйньою страдають, але таке веселе, я офігею. Коротше, Серий, давай. Тут так каже, ну тут таке цікаве, я тобі потім все розкажу. Чуєш, а ну мала, покажи, де ті ток-токи в мене на телефоні дивитися.
Зараз я скачаю.
А ти чого сидиш? Підпишись на Zesen Trans. Дивись нормальні відео і підпиши батю, щоб він теж зацінив. І запам'ятайте назавжди, найкращий перевізник до Польщі та Німеччини — це Zesen Trans. Подякував!